Добрий ранок! Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі «За кермом». Мене звати Женя, я з міста Вінниці і я далекобійник. Це для тих, хто, може, забув. <laughs> Шановне панство, знаходжуся зараз в Румунії, таке містечко є Лугой чи Лугош, я не знаю, як правильно читається, це недалеко від Тімішуари. До Тімішуари мені десь кілометрів 60. Якщо ви могли звернути увагу, то і можете подумати, що я знаходжуся в тюрмі, то ні, я знаходжуся, слава Богу, не в тюрмі, я знаходжусь на security паркінгу в Румунії. Така, коротше, тут клітка. Я недавно проснувся. Зараз буду чистити зубки і буду снідати і виїжджати. Отож, шановне панство, сьогодні четверта серія цього рейсу з Спарти в Будапешт до Вітьки Орбана. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк і будемо починати. Зараз як зроблю свої всі ранкові справи і вже виїду, то першою справою, що мені треба зробити, зараз я вам покажу. Це мені треба заправити рефа. Бо тому що вже на червоному і я очкую, <laughs> щоб він в мене не заглох. І так, в мене тут ранковий двіж, тому що я готую собі сніданок. Як ви можете помітити, я продовжую худнути, я продовжую все собі важити. Продовжується моя дієта. Коротше, в мене на сніданок буде кашка. Кашка овсяна з маслом. І до цієї кашки в мене буде 80 грам м'яса. Оце я відварюю таку курку зі спеціями і в такий лоток. І цього лотка мені вистачає, ну, десь днів на 5. На 5 точно вистачає. І, коротше, отакий в мене буде сніданок.
Так, я вже, коротше, заплатив за цей паркінг. І зараз вже буду виїжджати. Якщо хтось тут буде, то заходиш туди в двері і там карточкою в автоматі можна заплатити. Бачите, як тут все серйозно, яка security пікнуло. О, все, відкривається, бачите? Ха-ха. Все, поїхали. Коротше, цей паркінг мені коштував 20 лей, 20 румунських лей. Це один до одного до польського злотого, це 20 злотих. Ну, за такий security паркінг 20 злотих, це не дуже багато. В німців би такий паркінг коштував, мабуть, з 30 євро. Та й, коротше, такі діла. Сьогодні в мене такий лайтовий день, тому що ця моя довга траса з Греції до Угорщини, то вона, коротше, вже тут остатки сладкі, бо мені лишилося тільки 350 кілометрів до Будапешта. І буду я, коротше, відпочивати. Дивіться, які тут тьолочки стоять. Дивіться, от та ти що, йо-моє. Правда, вона така страшна просто, яка там на війна. Но зато вони тут є. <laughs> Так що такі діла. Ну що, поїхав я. Знаходжусь зараз на заправці АС-24. Вже мені тут до кордону з мадярами лишилося кілометрів 20. А заїхав, щоб рефа свого заправити. Блін, бо капець. Я вже, якщо чесно, сюди їхав, вже переживав просто, щоб в мене солярки хватило. Бо дивіться, дивіться. Вже просто, вже, ну, має вже ось солярка закінчитися. Зараз я йому дам пити. <laughs> На, старий, пий, напивайся. Проїжджаю зараз по містах бойової слави. <laughs> Коротше, мені ось вже вон рукою подати до мадярів, до Вітьки Орбана.
Виходжу я з Румунії в районі Арада. І, коротше, що хотів сказати, 1 січня 2025 року Румунія і Болгарія стали повноправними членами Шенгенської зони. І кордони вже залишилися тільки умовні. Тобто ці всі митниці, вся ця двіжуха, це вже в прошлому в них тут. Просто на цих місцях, от конкретно в оцій полосі правій, тут калейка була на в'їзд до мадярів. Ну, в понеділок це могло бути 20 кілометрів. Колись в мене був такий випадок, що я за повну зміну я так і не заїхав до мадярів. Коротше, десь плюс-мінус тако туто, в цій калейці туто в пасі я зупинився, жилетку на вікно і, коротше, ліг спати. То, скажу чесно, спати на автостраді в калейці мені не сподобалося <laughs> взагалі. А зараз, бачите, вже немає цих кордонів. Ну, кордони тільки умовно. Зараз от я буду проїжджати, бо от зараз направо це тут був заїзд на стару цю таможню. Тут проїжджали всі через вагу. І там далі вже була типу сама таможня, митниця, паспортний контроль, коли ще штампи ставили. Коротше, така двіжуха була тут просто капець. А зараз все, бачите, все, навіть вага там не працює. Просто капець, я в шоці. Оце так повинно бути, знаєте. А там, до речі, вон зараз буде з правої сторони ті старі будки. Бо тут з лівої сторони ці брамки і будки, то було для легкових, а вон з правої сторони то було для вантажівок. І там сидів мадяр і сидів румен. Чайки, чайки. Казали: дай, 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 колега, традиція, колега, традиція, колега, дай, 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 дай. Все. <laughs> Вже немає. <laughs> Вже цього немає. Бачите, от прапор мадярів і прапор румунів. Все, welcome to Magyarkata. Потому що язик можна зламати. Ось о, знак. Magyarzak. Коротше, я вже в мадярах. <laughs> Все. І того перейшов кордон я буквально за 3 хвилини. А колись це могло зайняти сутки. <laughs> А я вже доїжджаю майже до Будапешта. Коротше, десь 20 кілометрів назад така пробка була, я десь там більше години потратив. От бачите, до Будапешта 73 кілометри.
Хочу вам показати вагові комплекси в Угорщині. Взагалі, як це працює. Бачите, от знаки. Зараз 3,5 тони, всі уходять на з'їзд направо. Коротше, звідки б ти в Угорщину не заїжджав, з будь-якої сторони, неважливо, чи з Братислави, Словаччини, чи з України, чи з Хорватії, взагалі неважливо. На всіх переходах зі всіх сторін будуть такі вагові комплекси. Як це відбувається? От дивіться, заїжджаємо через паркінг. Знак 50. Їдемо 50. Бачите, на автобані знаки 3,5 тони. Фурам не можна. Всі через сюди направо, через ваговий комплекс. І так, їдемо, і зараз буде нам показуватися. От бачите, от зверху зліва табло. Наліво. Мені засвітилося наліво на автобан. Якщо в тебе світиться направо, ти тако по кругу і заїжджаєш туди на вагу. І там уже в тебе починається там <laughs> анальні процедури, якщо в тебе перевантаження. Ну, в мене, слава Богу, все чітко. Отака вона Угорщина. Все, я вже виїжджаю на автобан і погнали далі. До Будапешта мені ще 70 кілометрів. Дякувати Богу, я вже доїхав до Будапешта. Затримався я, став на ніч на такому траковському величезному, такому, зараз вам покажу, на такому величезному траковському паркінгу. І хочу подякувати своєму другу Артему, який дав мені GPS, координати на цей паркінг, тому що я не знав, що тут є на окружній дорогі Будапешта таке щастя. І так, я вже декілька годин стою на паузі, коротше, займаюся дуже важливими справами. Позаду залишилося дуже багато кілометрів, більше ніж 2000 кілометрів лишилося позаду, тому що з Греції, зі Спарти я вже доїхав майже до конечної точки. Тільки завтра в 4 години ранку мені лишилося проснутися і на 6 ранку, щоб я приїхав на вигрузку. І знаєте що? Так говорять, що коли собаці немає що робити, то собака лиже яйця. <laughs> Я 4 дні стояв в Греції, мені теж не було що робити, то я, ну, яйця не лизав, бо я просто фізично не достану. Я мив машину тряпкою, щіткою, просто від того, що нехрен що було робити. Вона така була чистенька, така вона була гарненька. Але я поїздив через Болгарію, і тепер машина, я не знаю, камера передає, але вона прям дуже-дуже всрата. Аж боляче, боляче дивитися на те, що моя праця була знищена. <laughs> Так що так. Знаєте що? Коротше, ще не можу натішитися цим рефом, цим холодосом. Зараз теж вам покажу. Наскільки класна установка. Це нова установка кар'єр.
Це новий прицеп, нова установка, так вона вообще виглядає. Я не знаю, на камері, мабуть, трошки гудить, але просто я залізу в кабіну, вам покажу просто, як це в кабіні. І наскільки це тихенько, наскільки вона взагалі не заважає, наскільки це взагалі так класно, що просто цей агрегат, він не то що гудить, він муркає. Ось я зараз ще закрию люк і просто підставлю камеру під стіну, щоб ви просто послухали. Його, коротше, його взагалі практично не чути. Цю установку практично не чути. Так що так. Я стою на паузі, пауза в мене вийде, я не знаю, десь годин 16-17 я не рахував. І поки в мене є час, бо я всі ці 17 годин спати не буду, поки в мене є час, то я займаюсь дуже важливими справами. А саме я ось варю бараболю у мундірах і для вас сижу на своєму новому ноутбуці, монтірую відосик і буду сьогодні заливати його на ютубчик. Бачите, оця морда сміється довольна така. Так що так. Братва, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І, коротше, будемо вже до завтра. Бо я зараз ще трошки тут позаймаюсь справами, піду помиюся, закину відосик на YouTube і буду лягати спатки. До завтра. Добрий ранок. <laughs> Якщо його можна, скільки там, 5:20 чи 5:30, якщо його можна назвати добрим. Доїжджаю я вже до першого розвантаження. Це в мене пригород Будапешта, зразу на окружній дорозі Будапешта. І це місто називається, от я вам зараз напишу на пів екрана, як це містечко називається, де в мене вигрузка. От прочитайте. <laughs> Оце такі назви тут в Мадярах. <laughs> Язик можна просто зламати. Шігет. Що. Коротше, ви поняли, да? Оце тут в мене вигрузка. Да. Маю тут, коротше, викинути 12 палет. І їхати теж тут пригород Будапешта. У мене буде друга вигрузка. У мене вигрузка на двох лідлах. Вчора, коротше, я нормально так відпочив, але вчора я для вас там познімав відео. Коротше, туди-сюди. І прийшов до мене чувак, каже, що братан, типу, переїдь, типу, їдь в кінець паркінга, бо ти з включеним холодильником. А там не було підписано. Коротше, я став там, де штори. І щоб нікому не мішати, мусив я ще переїжджати. Так що, коротше, так. Що хотів ще сказати, до речі, читав коментарі за цей Lidl, куди я приїхав вигружатися, то люди пишуть, що крайне хреновий Lidl. Ну я бачу, тому що от заїзд в Lidl, величезні склади, величезна логістика, і паркінга в них немає. Бачите, як всі на дорозі дружненько стоять? Клас, клас. До речі, в Польщі я був на багатьох лідлах, то там такої херні немає. Перед всіма лідлами, перед абсолютно всіма. Є, коротше, величезні паркінги, величезні паркінги, душі, туалети і так далі. Вон же братва стоїть, будуть зараз мене провіряти. Давайте, буду реєструватись.
Я вже вигрузив першу вигрузку і, коротше, зараз буду їхати на другу, тут недалеко. Перша вигрузка була 12 палет, друга вигрузка буде 20 палет. Але, коротше, це вже не буде так цікаво, тому що це буде все то же саме. Такий самий Lidl, коротше, все те же саме. Отож, шановне панство, будемо закінчувати. Я хотів вам подякувати за перегляд цього відео. Щастя вам, здоров'я, халупу, корову і залупу здорову. <laughs> Коротше, я буду працювати далі. Ну все, зустрінемося в наступних серіях. Покеда!